Отже, народ, як в Канаді в добрий мінус люди підігрівають автомобілі тут. Коротше, стоїть така штука з розеткою, з вилкою, звичайно, яка підігріває або блок збоку, або знизу піддон. Або вебасто називається, або, ну, вони, коротше, різні бувають, не суть. І практично навпроти кожного будинка, де ви живете, ну тут переважно рента, рента, є своя розетка вона. Будь ласка. Берете провод і підсоединяєте. Отак. Секундочку, не видно. Ось так ось. І все. Капот закрили. Перепрошую, одною рукою знімаю. Ну, ну, капот закрили, закрили. І все, машина гріється. І все окей. І ранком, ранку, коли встаєте, машина з півтичка заводиться. Ну, майже з півтичка, залежно від того, який мороз. Якщо мінус сорок, то, звісно, що гріє і що не гріє, особливо не допоможе. У мене все. Всім пока.